Це відео – початок проєкту ScienceUA із дослідження і послідовного викладу інформації про харчові добавки, БАДи, харчові звички, дієти і таке інше. Е100, Е111, Е140, 160, 300, 322, 330, 334, 500, 570, Е1400. Звучить страшно чи не так? Але це далеко не повний перелік харчових добавок, що ви можете з'їсти у вигляді звичайного домашнього борщу. Ви на каналі ScienceUA, і сьогодні ми поговоримо про буденну, але дуже важливу в житті кожної сучасної людини тему – про харчові добавки. Поїхали! Ми – те, що ми споживаємо, і, очевидно, бажано було б споживати якісну їжу. Тому потреба в регулюванні виробництва харчових продуктів не має терміну давності. Всі чули про права споживачів, хтось може їх читав, а хтось може бачив їх здійснення в реальності. Але коли ви берете шоколадний батончик із полиці супермаркету, ви маєте можливість почитати, чи не зі сміття часом його зробили. Знайте, ви під захистом. Використання, кількість, чистота всіх незрозумілих вам компонентів і складу жорстко регулюється законом України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів. Але якщо питань до борошна чи цукру в споживачів не виникає, то є номери і якийсь перелік хімікатів після списку основних інгредієнтів насправді потребує пояснень. Визначень харчових добавок насправді дуже багато, і в принципі кожний з них лише трохи відрізняється від інших. Українське законодавство дає наступне вичерпне визначення. Харчова добавка – це речовина, яка зазвичай не вважається харчовим продуктом або його складником, але додається до харчового продукту з технологічною метою в процесі виробництва та у результаті стає невід'ємною частиною продукту. Цей термін не включає забруднюючі речовини, пестициди або речовини, додані до харчових продуктів для поліпшення їх поживних властивостей. Тобто харчова добавка не має жодного відношення до БАДів, які насправді мають високу харчову цінність і виражений ефект на людський організм. Це підводить нас до наступних дуже важливих для розуміння тез. По-перше, далеко не всі добавки штучного походження, популярною мовою хімія, а по-друге, їх додавання повинне бути виправдане технологічною необхідністю. Тобто без неї не можна обійтися, але диявол, звичайно, захований в деталях. І я розповім про це трохи пізніше з огляду на законодавство України. Але перш за все про самі харчові добавки. Для того, щоб регламентувати вживання, уніфікувати назви і уникнути плутанини, найпоширенішим харчовим добавкам були присвоєні Є-номери.
Коди харчових добавок в продуктах для використання в Європейському Союзі. Тобто буква Е української Є, а взагалі-то англійська І значить ніщо інше, як просто Europe або Європа. Відповідно до їхніх основних функцій, харчові добавки поділяються на групи, але, звичайно, це не виключає інших супутніх функцій добавок. За походженням харчові добавки можна розділити на натуральні та синтетичні. Натуральні добавки – це виділені з природного середовища речовини, з рослин, тварин, грибів, мінералів. Наприклад, всім відомий агар-агар Е406 або карагенан чи Е407, популярні желюючі агенти, отримані із морських водоростей, а пектин Е440 із фруктів. Із синтетичними добавками все трохи цікавіше. Вони бувають двох типів. По-перше, це хімічно синтезовані речовини, що трапляються і в натуральних продуктах харчування. Наприклад, антиоксидант аскорбінова кислота Е300, відома як вітамін С, або консервант сорбінова кислота Е200. До речі, остання була вперше виділена із звичайних плодів горобини. Подібні природні речовини почали виготовляти хімічним шляхом через те, що ці сполуки доволі простої будови, і їх значно дешевше виготовити на заводі, ніж вирощувати для цього ту ж горобину, збирати плоди, а потім ще й виділяти із них кілька сотих відсотка цільової сполуки. Це нерозумно. Тому, коли на упаковці ви зустрінете надпис «Ароматизатор ідентичний натуральному», це саме такий, що був хімічно синтезований, але його можна було б добути із природи. По-друге, існують також штучні добавки, що не мають природних аналогів, наприклад, антиоксидант бутилгідроксианізол Е320, або харчові азобарвники, наприклад, Е123, амарант. Харчові добавки використовуються в найрізноманітніших цілях. Консерванти для продовження терміну зберігання продуктів, стабілізатори, емульгатори і загущувачі для надання їм бажаної консистенції, барвники і фіксатори кольору для надання їжі привабливого вигляду. У зазначеному на упаковці складі продукту харчові добавки позначені груповим найменуванням, що вказує на їх основну функцію, після якого йде назва добавки або її код Е. Наприклад, консервант Е220. У маркуванні продуктів харчування з деякими жовтими і червоними харчовими барвниками повинне бути присутнє попередження: харчова добавка така-то або з таким-то кодом Е може чинити шкідливий вплив на активність і уважність дітей. На всіх продуктах, що містять підсолоджувачі, теж має бути відповідне маркування. Продукти, що містять аспартам Е951 і аспартам ацетилсульфамову сіль, мають на етикетці додаткове попередження – містить джерело фенілаланіну. Оскільки ця інформація необхідна людям, які страждають на рідкісне метаболічне захворювання – фенілкетонурію. А якщо в їжі міститься понад 10% поліолів, наприклад, донедавна популярного підсолоджувача сорбітолу, то на етикетці має бути додаткове попередження – надмірне вживання може спричинити діарею. Крім харчових добавок, у продукти додають також смакоароматичні добавки. До них належать різного роду екстракти, ефірні олії, коптильні суміші, синтетичні та натуральні ароматичні сполуки.
У смакоароматичних добавок немає кодів Е. Коптильні препарати застосовують під час традиційного копчення для надання сильнішого смаку диму або для імітації процесу копчення. Виготовлення коптильних препаратів починається із конденсації диму, далі конденсат розділяють на фракції, щоб видалити з нього шкідливі для здоров'я компоненти диму, як от поліциклічні ароматичні вуглеводні. Цікаво те, що через фракціонування та очищення коптильні препарати вважаються загалом більш безпечними для здоров'я, ніж результат традиційного копчення. Якщо до продукту харчування додаються смакоароматичні добавки, вони мають бути зазначені у складі продукту під загальною назвою ароматизатора, або має бути наведене їхнє повне найменування чи опис. Якщо ж смаку продукту було досягнуто виключно завдяки внесенню смакоароматичних добавок, у назві продукту має бути присутнє словосполучення «зі смаком», наприклад, вода зі смаком полуниці. Тож перейдемо до розшифрування надокучливих номерів. Найчастіше в продуктах харчування використовуються наступні групи добавок: харчові барвники, консерванти, антиоксиданти, емульгатори, стабілізатори та підсолоджувачі. Крім перерахованих вище, використовуються додаткові групи, такі як регулятори кислотності, поліпшувачі борошна, антизлежувачі, підсилювачі смаку і запаху, загущувачі, желюючі агенти, пакувальні гази тощо. Згідно українського законодавства, використання в продуктах харчових добавок дозволяється в тому разі, якщо за наявними науковими даними його використання не становить небезпеки для здоров'я споживача в тому об'ємі, в якому її планується застосовувати. Воно технологічно обґрунтоване і не вводить споживача в оману. Особисто мені дуже подобається останній пункт. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи не вважаєте ви введенням в оману надання низькосортним інгредієнтам привабливого вигляду чи смаку за допомогою барвників, ароматизаторів чи підсолоджувачів, чи, можливо, застосування підсилювачів смаку має обґрунтовану технологічну необхідність. Я ж залишу це питання відкритим. Перед тим, як дозволити використання харчової добавки в Європейському Союзі, її безпеку для здоров'я людини оцінює Європейське агентство з безпечності харчових продуктів. Харчові добавки оцінюються на предмет токсичності, канцерогенності, мутагенності та інших показників. На підставі токсикологічної експертизи за необхідності визначають допустиму денну дозу ДДД, що вказує кількість речовини на кілограм маси тіла, яку протягом усього життя людина може щодня вживати без шкоди для здоров'я. Під час оцінки безпечності харчових добавок розглядають також і те, скільки найімовірніше споживач буде її вживати протягом дня. З цією метою для харчових добавок обчислюються рекомендовані межі та максимальні добові кількості продуктів, що містять певну добавку. Агентство вважає використання харчової добавки безпечним тільки тоді, коли денна кількість добавки, одержуваної з усіх продуктів харчування, виявляється меншою за максимальну рекомендовану норму. Наприклад, допустима денна доза підсолоджувача аспартаму Е951, становить 40 мг на кілограм маси тіла. Це означає, що людина масою 80 кг може протягом усього життя без шкоди для здоров'я щодня вживати трохи більше, ніж 3 грами аспартаму. Підсумуємо. В теорії зареєстровані і дозволені харчові добавки загалом безпечні і не становитимуть негативного токсичного впливу, якщо не вживати їх понаднормово. Використання харчових добавок у продуктах має бути обґрунтованим. Це означає, що харчові добавки можуть використовуватися лише тоді, коли поліпшення або збереження поживних властивостей продукту неможливо досягти іншими технологічними прийомами. Наприклад, у багатих на жири продуктах харчування потрібно використовувати антиоксиданти, щоб захистити їх від появи гіркого смаку, зміни кольору, а також втрати харчової цінності. Перш за все, це стосується ненасичених жирів, які схильні до окиснення повітрям. Тобто антиоксиданти роблять ніщо інше, як окиснюються раніше і замість жирів в процесі зберігання через вищу хімічну активність в ролі відновників. Про один із найпоширеніших антиоксидантів, аскорбінову кислоту, певно чули всі. Вона ж Е300 або вітамін С. До речі, тим глядачам, що займаються довгими туристичними походами, напевно відомо про надзвичайно поживні сухі м'ясні суміші. Найбільш універсальною з них є пемікан – м'ясний концентрат корінних народів Північної Америки. У його складі, окрім м'яса та жиру, є велика кількість ягід, які в свою чергу містять антиоксиданти, що не дозволяють прогіркнути жиру в суміші. У напоях часто використовують консерванти, вже згадано сорбінову і бензойні кислоти, а також їх солі, сорбати і бензоати відповідно. Вони служать для пригнічення розвитку плісняви і дріжджів у продуктах. Сорбат калію також додають на завершальній стадії виробництва ігристих вин. Після підсолодження він не дозволяє розмножитися дріжджам, чим попереджає повторне зброджування. Харчові барвники найбільше використовуються в кондитерських продуктах, солодощах, газованих напоях, а також йогуртах і морозиві. До м'яса і м'ясних продуктів часто додають консерванти нітрити і нітрати, які пригнічують розвиток бактерій, зокрема й тих, що спричиняють ботулізм, надзвичайно небезпечне захворювання. До того ж, надають при цьому м'ясопродуктам рожевого відтінку. Щоправда, так вважали до 2018 року. І якщо ви хочете почути, що ж не так із нітритами у м'ясі і які ризики пов'язані із їх вживанням, напишіть нам про це в коментарі, бо історія насправді дуже цікава. Отож, до висновків. Не все, що звучить незрозуміло чи навіть лякаюче, є шкідливим. Уявімо ситуацію. Ви читаєте склад, зустрічаєте умовне щось із дивною назвою. То це щось пройшло державну реєстрацію. А якщо це так, то нема достовірних даних про негативний вплив цього компоненту на здоров'я людини в кількостях, які може спожити людина. Теоретично і майже завжди практично ця система працює. Але, звичайно, бувають ситуації, коли негативний ефект є. Але не завжди вдається швидко знайти взаємозв'язок між погіршенням здоров'я і конкретним компонентом, особливо якщо його вживають нерегулярно.
Наприклад, у деяких людей може зустрічатися непереносимість синтетичних харчових барвників, у тому числі азобарвників. Лайфхак: якщо колір продукту ну дуже яскравий, під час його приготування цілком ймовірно використовували саме азобарвники. До дозволених в Україні азобарвників належить червоний Е129, який, до речі, призводить до гіперактивності дітей і багато подібних. Універсального рішення немає. Але те, що вас точно врятує від негативних ефектів готової їжі із супермаркетів, це максимально різноманітна і збалансована дієта. Ми розуміємо, що це, по-перше, дорого, а по-друге, важко в епоху глобалізації. Але якщо ви не можете відмовитися від всіх харчових добавок, то ви можете хоча б не вживати одні й ті ж добавки щоденно. Друзі, якщо у вас є питання стосовно теми цього відео, пишіть їх в коментарі, і ми спробуємо на них відповісти. Смачного і будьте здорові!